Коротше, подивився я тут нову надію кіновсесвіту DC «Чорний Адам». Думав, зараз як повірю в нову хвилю успіху DC та його світле майбутнє, ну і отримую від перегляду цього блокбастеру нереальне задоволення та шалені емоції на тижні вперед. І на це були причини, адже продюсери та промокампанія заявляли, що цей фільм змінить порядок сил у кіновсесвіті. Ні, насправді. Та покаже нам силу, якої будуть боятися навіть Ліга Справедливості та Дарксайд. Ну і я був шокований, трохи збентежений, ідучи в кінотеатр, я хотів побачити цікавий фільм, який буде хоча б не гірше сучасного Марвел, що зробити досить легко. А замість цього отримав одну з найбільших несподіванок року, і я не жартую. Сюжет комікс-адаптації розповідає про Чорного Адама, а саме Адама Т, який був героєм тисячі років тому і з'явився у нашому всесвіті після того, як Ізіс, яку грає прекрасна Сара Шахі, і вона реально прекрасна, прочитала заклик цього самого Адама. Ну і опинившись в нашому світі, він не сильно зважав на мораль та закони суспільства і почав діяти жорстко. Проте ефективно. Його дії викликають питання у моралістів, та на його затримання відправляють супергероїв з команди Товариство Справедливості. Будь ласка, не плутайте з Лігою Справедливостей.
Black Adam.
We're here to negotiate your peaceful surrender.
I'm not peaceful.
І коли я кажу, що Адам діє жорстко, я не кидаю слова на вітер. Картина має рейтинг PG-13, проте у фільмі у нас присутні відірвані руки та ноги, підпал людей та зображення злізлої шкіри з обличчя, багато брутальних моментів та розривання супротивників на шматки. Іноді я навіть дивувався, як це могли пропустити з таким рейтингом.
Let me see your hands.
Фільм жорсткий, нагадує трилогію Бетмена та роботи Зака Снайдера. Це доросла стрічка зі справжнім антигероєм у головній ролі. І коли нещодавно Скала сказав, що він і продюсери хотіли зіграти на грані леза, я їм вірю. Це по-справжньому дорослий фільм.
Told you, stop killing people.
They look alive to me.
Because I saved them.
Well, that's why I waited until you were there. I got the information I needed. No one died. I did it your way.
He does have a point.
You think yourself a hero, but you would let these criminals go free.
Heroes don't kill people.
Well, I do.
Після того, як нам вперше презентують Адама, можна відкинутись на крісло та почати атракціон екшену. Його тут до біса багато, та він різноманітний. Адам б'ється не тільки з солдатами, танками і косплеїть ртуть у слоумо, а також показує свою міць з Хоукаєм, Атомом, Вихром та Доктором Фейтом. Битві довгі, різноманітні, епічні та зовсім не схожі на те, що ми бачили останні роки від Marvel чи DC.
Екшен у Чорному Адамі – це насолода для очей і вух. Це справжній класичний блокбастер, який ми вже почали забувати. А пам'ятаєте часи, коли кіно було якісним? Я пам'ятаю. Чорний Адам – це блокбастер, в якому дуже багато спецефектів. Здається, що десь відсотків 80 картини було знято на зеленому екрані. І якщо бої – це звичайна практика Голлівуду і не сильно можна докопатися до поганого кейнгу в такі моменти, то ось коли герої стоять на вулиці та просто спілкуються, а позаду них відвертий зелений, ну або синій екран, це не дуже круто і відверта халтура. Я розумію, що була пандемія, проте спеціалістів на кейнг вистачає навіть на афорці. Проте я не буду висмоктувати проблему з пальця, таких моментів не дуже багато, і вони не є критичні. В основному спецефекти виконані якісно і роблять те, що і треба, а саме дарують неймовірні відчуття глядачеві. На жаль, відео та промо занадто мало у цієї стрічки, і я не можу візуалізувати в огляді й 1/10 цієї краси. Тож просто повірте, тут є на що подивитися, і ви це побачите. Ну і як завжди, я хочу подякувати своїм патронам, а саме Танкер XYZ, Остап Гевко, Ярослав Левченко, Едж Еджоу, Андрій Лях та Богдан Шевчук. Також окремо подяка Дмитру Володимировичу, його жінці Дар'ї і Ярославу Левченко за те, що ви надали мені гроші на новий комп'ютер. Дякую вам величезне. Хто хоче допомогти мені також, посилання в описі та закріпленому коментарі. Буду вам дуже вдячний, проте ми тут не за цим, тож поїхали далі. Хочу окремо відзначити колишнього агента 007, а саме Пірса Броснана. Цей дідусь піддав такого жару, який взагалі не можу згадати за останні роки у виконанні досвідчених акторів. Його персонаж доктор Фейт харизматичний, різноманітний, інтелігентний та чудово зіграний герой, якого шкода, за яким цікаво спостерігати та якому хочеться співпереживати. Візуально він виконаний на досить високому креативному рівні. Тут вам і створення своїх копій та проекцій, і зміна всесвіту в стилі доктора Стренджа, а також візуалізація спіритичного клону за тисячі кілометрів від самого Фейта. Так, можна сказати, це Доктор Стрендж, виконаний у всесвіті DC, проте творці знають, з кого треба брати приклади. Доктор Стрендж – це одна з найкрасивіших стрічок Марвел. На мою думку, якщо я окремо виділяю другорядного персонажа, який навіть не входить у топ-3 героїв екранного часу у цій стрічці, це досить чудовий показник якості фільму, як на мене. Хоукай, Атом, Циклон теж прекрасно зіграні герої, які можуть стати цікавими гвинтиками у механізмі нового всесвіту DC. Звісно, я б не чекав і не хотів би дивитися окремі фільми про кожного з них, та навіть серіали я б не дивився. Але як частина капустників з великою кількістю героїв та подій, саме те, що треба. І як показує Чорний Адам, навіть перші частини, просто origin фільм про супергероя можуть бути капустником.
А ось з головним лиходієм щось не вийшло цього разу у DC. Собака, саме він і є головною загрозою, класичне віддзеркалення головного героя. Він черпає демонічну енергію, а Чорний Адам енергію блискавок та гніву. А ще у нього є роги. Угу. Ось і вся різниця між персонажами. Битва Адама та Собака нудна, швидка та нецікава, як перша брачна ніч. Це рівень лиходіїв кінокоміксів початку 2000-х років.
Brave girl, taught her well.
На мою думку ноунейма, в продовженні треба прописати лиходія набагато якісніше та детальніше, ну або подарувати не дзеркального супротивника, а якогось схожого на доктора Фейта. Це буде хоча б дуже оригінально. Чуєте? Дивно, що таке? Чого я навіть не говорю про мінуси картини? Всі ж західні рецензенти говорять про поганий сценарій, рваний темп оповідання, пафосні вставки. Ну чого? Може, мене підкупили? На ваше щастя та на мій сум, мені ніхто не заплатив за це. Я просто не побачив мінусів. Перед моїми очима промайнули 2 години чудового кіно, веселого атракціону і прекрасної адаптації кінокоміксів.
You just dropped the
Be prepared.
Сценарій стрічки нелінійний, іноді перескакує по таймлайну, це правда. Проте, якщо дивитися фільм очима, а не іншими місцями, все зрозуміло та приємно для сприйняття. Жодних недоліків, окрім місцями слабкого кейнгу, трохи повільного початку, роботи visual effects артистів у проєкті, а також слабенького лиходія, я не побачив. Тож, питання у мене тільки до Warner Bros., які вирішили випустити картину у жовтні, а не в сезон літніх блокбастерів або хоча б у вересні. Цей фільм ідеальний літній блокбастер, яскравий, динамічний, в міру пафосний, простий сюжетно та на рідкість влучний по гумору. Я дуже хочу, щоб цей фільм став касовим успіхом не тільки для DC, а й для компанії в цілому, та вірю в сарафанне радіо і чудову витривалість у широкому прокаті. Чорний Адам – найкраща адаптація коміксів з часів Месники Завершення і один з найкращих блокбастерів, що я бачив цього року на рівні з Top Gun Maverick, огляд якого ви можете подивитися також на моєму каналі ось тут.
Чорний Адам. Що тобі дали твої сили?
Крім болю нічого.
Дякую всім, хто дивиться ролики до кінця без перемоток. Не забувайте про лайки та коментарі, а також мій Patreon, якщо вам подобаються мої роботи, і якщо вам не подобається, але у вас багато грошей. Особлива подяка дистриб'ютору Кіноманії та Ані Бойко за можливість перегляду прес-показу цієї стрічки. З вами був Велетень Танос. Бережіть себе, любіть кіно, економте світло і адамайте! Хух, ви б знали, скільки я записував цей ролик і також його редагував. Ці дні просто були шалені на відключення світла, тому я дуже вдячний, що ви дивитесь <laughs> зараз цей огляд, та і також, що ви можете дивитися, і я якось можу допомагати вам коротати будні, коли у вас нема світла. Віримо в нашу армію та віримо в нашу країну. Все буде добре, залишайтесь у безпеці.